Відповідь підписнику з приводу е, дії препаратів на основі римсульфурону. Е, при використанні цих препаратів помітно спостерігається зміна кольору самого бур'яну, він зупиняється в розвитку, і в нас є доволі тривале вікно для того, щоб розвивалася основна культура. В даному випадку на картоплі є час для того, щоб рядки зімкнулися, і з часом велика ймовірність того, що бур'ян погине. При використанні препарату на бур'янах в такому, в такій стадії розвитку, в даному випадку мишій, помітно спостерігається менший ефект дії препарату. Але він все-таки присутній. Найкраще застосовувати даний гербіцид при стадії розвитку бур'яну ось в такій стадії. Це приблизно до трьох сантиметрів. Це стосується як однодольних, так і дводольних бур'янів. В такому випадку це призведе до повної загибелі бур'яну. Можемо спостерігати, що посадка картоплі доволі чесна, чиста. Основна зелена маса – це культура, а бур'яну практично на контрасті непомітно. Це означає, що гербіцид подіяв. Тому я би радив вибирати фазу розвитку бур'яну, основну, основну масу бур'яну і фазу розвитку самої рослини. Тоді ефект від гербіцидів буде якомога найкращий. І не хвилюйтесь, якщо змінило колір, значить буде все добре.